Вітаю вас, мої любі, дивимось, чи отримаєте ви задумане. Три варіанти. Перший, другий, третій. Перший варіант. Ну, тут, скоріш за все, вам допоможе якийсь партнер. Якщо ви от задумали щось таке, що пов'язано з якимось партнерством, то, скоріш за все, так, воно здійсниться, і ви в парі з кимось будете от цього досягати. Другий варіант, чи отримаєте ви задумане? Ну, тут, скоріш за все, ще не прийшов час. Події ще рухаються. А ну, вони до вас рухаються? Чи від вас рухаються? Ні, до вас рухаються. От, можливо, навіть допомагає цьому руху якийсь чоловік, або просто, це може бути і жінка, просто така енергія дуже пробивна така, знаєте, сильна, енергічна, харизматична оця людина може бути, яка от в тому, що ви задумали, от є от у вас зараз йде рух. От прям рух, і може допомогти прям дійсно якась знайома вам людина. І третій варіант, ну тут ні, точно. Тут навіть докладати нема чого. Дякую.